Добрий вечір вашій хаті. Ну що, життя мене вже навчило, що потрібно брати Аріель замість Мілени. Тому почнімо з такої команди. Сходимо на нашого знайомого Дімаса. З Дімасом ми грали. Взагалі я з в синдикаті я грав колись. Якийсь час не короткий, десь може рік. Ось, і, і будемо ми з ними боротися сьогодні. Захисти у них синьо, ой, червоно-зелені, тому, тому нічого нового. <clears throat> Будемо пробувати пробивати якось. Так, ну, камінь, камінь, камінь. Каміння немає, будемо робити якесь комбо. Так, непогано. Комбо залетіло непогано. Але це ще не перемога. Так. Що ми можемо тут зібрати? Взагалі Юконена треба розрядити в, в Людвіга. Але, але, але можна це зробити наступним ходом. Тому треба закинути в нього два камінчика. Два камінчика, щоб він не зарядився. Щоб він не ультанув в цьому, в цьому ході, а в наступному. Бо три, я думаю, його точно зарядять. Ну, ось ці сині можна закинути, тільки він мені не подобається, бо він мені трошки розбиває малину всю. Так що ось не знаю. Ще ніби можна ось цей жовтий з червоним, так, але це не на зараз. Е, так. Ну добре, робимо ось цей. Так, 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 так. Зараз він буде бити. Так, ну є зарядка, я бачу зарядку для фіола. Але трохи багато каміння полетить в луну. Ось цих, ось цих три, три жовтих. Тут зберуться три жовтих, точніше три фіолетових, і ось цей камінчик підніметься на один верх. Я зможу зібрати потім ось цим четвірку, і це буде вже десять камінь, камінчиків. Я думаю, що варто все-таки. Якщо більше нічого не полетить в неї... А, полетіло. Окей. Тоді вже є які.
Так, раз, два, три. Блін. Ну, херово, конечно. Раз, два, три. О, Людвіга не цепануло. Чудово. Чудово. Так, можна спробувати кристал е, наловити. Давайте попробуємо. Так, кристал не наловили, але є ще один шанс на кристал. Тому пробуємо. А ось і кристал. Так, чудово, чудово те, що пройшло, пройшов баф луни, і ми можемо вже почати ультувати. Так, тут давайте отак п'ятерочку закидаємо. Він нам нічого не зробить. Ми зараз закинемо ще паразитів, поставимо собі міньйончиків, ну і вже просто почнемо крутити тут. Е, крутити тут суперника. Так. Фортуну я поки що не використовую. Мені здається, що... Хоча будуть міньйони, і потім на другий хід я знову заряжу фортуну, тому все-таки використаю. Плюс, може, міньйончики заблокують. Давайте попробуємо, подивимося. Так, ну цей, звичайно, воскресає. Так, добре. Е, ще раз. Так, ну і я думаю, що далі вже все буде просто. Цик. Так, так. І просто закінчуємо бій. Ну, тут до, досить хороша команда на таку ціль, як Юкон. Зарядка одного кольору. Ну, звичайно, ліпше, коли зарядиться синій колір з першим. Е, точніше, фіолетовий, якщо зарядиться першим. Але якщо зарядиться синій, то він нам дасть якусь кількість часу на те, щоб зарядити фіолетовий. Тому що і зріз, і зріз атаки, і зріз мани, плюс докидування мани. Ну, все це працює, як би не було, але недовго, тому що міньйончики вмирають, десь хто комусь можуть не зрізати, наприклад, вчасно.
І можна отримати по голові. Плюс ще е, синій колір проти, проти червоного досить добре працює. Тому непогана команда, вона мені подобається. І, в принципі, я цього разу задоволений, що я взяв Аріель, а не Мілену. Я згадав, що минулого разу вона мене трохи підвела. Хоча, мені здається, я там все одно переміг, але, але були в мене якісь такі, якийсь такий наклеп на неї. Так, добре, Дімаса уважили. Йдемо зараз шукати ще якусь ціль хорошу. Так, друга команда швидко теж зібралася. Теж вона вже більш-менш провірена е, декількома війнами. І цього разу давайте спробуємо вітамінку уважити. Так, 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 так. Ну, <clears throat> непогано. Е, навіть я би сказав, гарне поле. Є варіанти, як, як розкрутитись. Ось перше, що мені, що мені сподобалось, це ось цей хід зеленими. Тут можна наловити, мені здається. Можна тут наловити. Так, добре, давайте. О, чудово. Чуєчка працює. Так. Це був перший хід. Ще два ходи насмішка буде, тому... Тому, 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 тому. Ну, немає в мене до особливо якихось варіантів. Хоча можна ось так зробити. Ех, блін. Ну, хоча... Хоча непогано. Так. Так, так, так. Добре. І тепер... Я не знаю, його варто зараз блокувати чи не варто. Ну, напевно, все ж таки варто. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість газелі не хватить. Так, просто я думаю, напевно, треба буде робити в зрив.
І ось коли я зроблю взрив, після цього мені треба буде швиденько збирати своїх, е, своїх зелених. В даний момент прямого якогось збору я не бачу. Думаю, потрібно заблокувати Юконина. Або, або не Юконина, а заблокувати гіпопотама на всякий. Хоча ні, зараз Юконина. Так, робимо ось так. Е, напевно, краще навіть з газелькою, може ми його доб'ємо навіть. Ось цим взривом. Так, добре, чотириста вісімдесят, боже, як мало. Так, тепер ми його... М-м, давай, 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 давай. Так, не вистачило зеленого. А, все, бачу, є. Є зелений, чудово. Чудово, чудово, чудово. Кого заблокувати? Ну, взагалі... Взагалі було би добре заблокувати Форциса. Е, але він може не заблокуватися. Ну ладно, добре, попробуємо. Це вже не перший раз. Минулого разу спрацювало. О, цього разу теж спрацювало, тому супер. Добре, тут перемога. Можна навіть ще хамелеона поки що не використовувати, а зробити ось так. Раз. Ой-ой-ой. Та й, напевно, вдаримо сюди. Ну і все. Сам відкис, супер. Добре, йдемо далі. Женю теж, звичайно, уважимо. Жені передаю привіт. Так, тут, тут можна зібрати бабку за два ходи. І далі шукати е, шість синіх. Тільки є ризик, ризик того, що тут доїде ще один зелений, наприклад, і І вони зберуться. І буде тільки трійка, не буде четвірки. Ну, але що зробиш? Я бачу ще ось цей хід, але він мені не дає нічого. Ну, цей вправо. Вверх, да, вверх я його хочу зробити, бо він мені дасть зелену четвірку. А ось в... вправо ні. Хоча там непогане комбо, але, але ні, не те. Так, добре. Е, так, так, так. Так, ну четвірка є. Давайте її збирати. І є ніби збір для синіх. Е, ні в кого замедла нема. Ну, все, тоді два ходи і ми зібрані. Раз. Так, добре. І я думаю, що ось тут. Так, чудово, бабка не ультує, супер. Тоді раз, два. І, напевно, ще раз в бабку. І їй повинно хватити. Супер. Ну і все, тут перемога теж досить швидка. Раз, два. Так, привіт передали всім. Будемо чекати, коли відновляться наші удари. І будемо продовжувати. Ну що, давайте тепер вигуляємо Кирила. Так. Скоро буде переворот. Так, жовтий кристал. Треба збирати раз, раз є. І зривати. О, красота. Красотища. Раз, два. Так. Є контакт. Ні, ну якщо б всі такі були бої, то я би міг і за три аккаунта воювати. Хорош, хорош. Пішли далі. Так, ще одна ціль осталась ціла.
Так, а тут давайте спробуємо таку, е, можна сказати, нову цікаву команду. Е, суперник не самий, не самий сильний цього разу, але, але може теж нам е, труднощів представити. Так. Є дві трійки. Давайте ось так. Раз. І тепер. Так, ну червоних, червоних немає взагалі. Але ми можемо синіми скористатися. Принаймні якийсь час. М-м- Ну, є тут збір. Так, є збір, є збір, є збір, але... Але це суто сині, суто сині. Я можу ось цього скопіювати, наприклад, один раз. Е- і... І можу, наприклад, ось цього скопіювати. Тут на два хода або на три хода буде таунт. Ну, на два швидше за все. Або... Бо тут є збір, ось цей жовтий, ось ця жовта вправо, потім ось цей синій вниз, ну і потім ось ця трійка зліва. Ось, але трошки мені не подобається, тому що тут я зберу їх так, але, але виграшу це мені не принесе в даний момент. І може, я думаю, може звідси почати якраз таки з цієї сторони, може там щось десь доїде і ми переіначимо плани. Ну, це варіант, мені здається, краще, ніж тут просто збирати. Принаймні, да, ми можемо хоча б не втратити хід, скажімо так, ми зберемо свою трійку і зможемо подивитися, можливо, синій ще доїде взагалі сюди, на це місце, і ми зберемо по центру ще синю трійку. Давайте спробуємо так. Ну, вийшло краще, ніж я би просто їх збирав по цьо-, в цьому, в, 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 в походах. Але напрягає те, що немає червоного.
Так, одним каменем ми його не зарядимо, я думаю. А ось двома, швидше за все, що зарядимо. Тому, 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 тому. Ну, давайте ось так. Так, і тепер. А може ми його два рази використаємо? Ми ж тоді отримаємо більше, е, більше ХП. Ні, це не ХП, це буде сто двадцять п'ять атаки і ще сто двадцять п'ять захисту на цілий бій. Ну, можливо, варто використати. На цілий бій це, це круто. І тут три хода шанс нанести якийсь урон. Або я можу скопіювати Юконена, зарізати їм атаку і собі... Ну і собі поставити лікування на якийсь час. Непоганий варіант. Може навіть це краще, ніж другий раз копіювати Dark, як його там звати? Dark Фізера. Так, цікаво, цікаво, цікаво. Як тут зробити зараз? Ту-ту-ту-ту-ту. Добре, давайте так, час іде. Так, добре. Ну, як добре? Не дуже добре, але як є. Ось тут не можу вирішити, який хід зробити. Ну, давайте ось так червоні попробуємо зібрати. Четвірка. Четвірки, звичайно, мало. Е, але це вже краще, ніж нічого. Червоних так надалі і немає. Погано, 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 погано.
Так, і нічого не доїхало. Ну, значить, тут буде заливчик. Значить, буде заливчик, тим більше, що в мене і часу вже небагато залишилось. Е, блін. Ну, от така шляпа. Та, два лорда. <clears throat> Два лорда була погана ідея. Ну, не знаю, давай зріжемо ось зараз. Ну, ми тут програли. Тут же, тут же в даний момент виходу я не бачу. Та я ж тут можу щось десь кудись закинути. Але це вже все. Цик. Так, шкода. Тут був досить простий план. Е, Сяоту б'ємо в центр, центр ультує, починає хілити, і кожен хід вони втрачають просто здоров'я від того, що хиляться. Але червоних я не зарядив, ну, тобто зарядив, але вже самі бачите, коли це сталося. І план не спрацював. Ну і ще один мінус – це вибір двійки. Двійка вийшла невдала. Так, тут не перевернули. Ну, добре, тоді йдемо, пробуємо добивати. Так, ну і пішли добивати. О, тут на нас, дивіться, як ринули. Так, ну добив. Добив повинен бути легким. Хоча не знаю, не знаю. <laughs> Добре, жартую. Е, так, на всякий випадок я краще це закину. Так, чисто на всякий випадок. Щоб без сюрпризів. Ого, ми його не добили, нічого собі. Я майже був впевнений, що хватить. Так, ну зелені відіграли красиво.
Добре, є шотик. Точніше, добив. Е, ну що, двісті сорок сім ми своїх набили. тисяча шістсот щось там, е, сто тридцять три і дві тисячі тридцять сім, сто двадцять сім. О, ніфіга собі. То ми, виходить, програємо в даний момент. Ну, нічого, нічого. Я думаю, піднаженемо. Повинні. Може, захистами візьмемо. Якщо атакою не виходить. Так, ну що, добре. Я тоді з вами прощаюся. Е, постараюсь написати в закріплених коментарях, як закінчиться війна, яким рахунком закінчилося все. Всім дякую за перегляд, всім пока.